Перерахунок пенсій. Як отримати більше? Це головна тема сьогодні. Я Елена Кот. Вітаю. Після виходу в ефір програми про пенсійну реформу ми отримали багато відгуків від глядачів. Тема викликала резонанс, але чимало питань залишилось без відповідей. Тому ми говоримо про пенсійну реформу знову. Хто більше працював, той більше отримає, запевняли чиновники. А як вийшло насправді, знають герої нашої першої історії.
Гречка моя, вода і сіль. Бурячок, правда, вже закінчився, правда. І бурячок. Якийсь такий салатик.
На суворій дієті Марія Григорівна через діабет, а ще у 62-річної пенсіонерки стенокардія, високий тиск і біль у спині. Тож витрати на ліки – солідна частина її скромного бюджету.
Це під 500 гривень теж. Залежить, ну то тільки суто те, що треба. А коли виникає якісь проблеми, то значить ми себе обмежуємо взагалі.
Пенсія в жінки 1590 гривень, третина коштів іде на медикаменти. Ще стільки ж, враховуючи субсидію на оплату комірного, те, що залишається, на харчі.
Я надіялася, дуже надіялася от на цю реформу. Коли я пішла пенсію отримувати, я була шокована. В першу чергу, перший місяць мені нічого не заплатили. Я пішла в пенсійний, мені сказали, що в мене буде на слідуючий місяць, вже за 2 місяці мені заплатять 119 гривень добавили.
Чому така маленька добавка, Марія Григорівна не розуміє. Стаж у пані Марії 30 років, 14 з них жінка працювала на львівському заводі кінескопів, у цеху, де виготовляли електронно-променеві трубки для телевізорів.
Працювали ми на шкідливому виробництві, тоді була хороша зарплата, якась надія за пенсію була.
На заслужений відпочинок Марія Григорівна вийшла не в 55, як інші жінки, а на 3 роки раніше. І це виявилось єдиною перевагою роботи на шкідливому виробництві, бо пенсію їй нарахували мінімальну, хоча зарплата на заводі була солідна.
280. Коли пенсію призначили, я не знаю, з чого вони призначали, чи тільки від стажу, а не від зарплат. Коли люди при 100 рублів зарплати мають таку саму пенсію.
Чоловік Марії Григорівни почав отримувати пенсію теж раніше, у 37. У нього інвалідність третьої групи, переніс 2 інфаркти. Виплату отримує майже таку саму, як і дружина, 1456 гривень. Але стаж у нього більший у півтора рази – 44 роки. Тому сподівався, що завдяки пенсійній реформі отримає добру надбавку.
Ну, я чекав, що буде пенсія відповідно якась така, щоб прожитковий мінімум, щоб можна було прожити за ту пенсію.
А додали всього 44 гривні. Розстроївся та й все.
Двох мінімальних виплат подружжю ледве вистачає на життя. Єдина донька допомогти не може, бо сама без роботи виховує дітей. Тож розраховують пенсіонери лише на себе. Володимир Олексійович ще працює, ремонтує машини. І хоча зарплата на СТО невелика, це, каже, принаймні якась підмога.
Як прожити за таку пенсію?
Почувши про приїзд знімальної групи з Києва, прийшов поскаржитися на своє життя-буття і сусід Шалайків. У Степана Якимовича трудовий стаж теж великий – 45 років. Якщо панові Володимиру додали хоча б 44 гривні, то пану Степанові жодної копійки. Його пенсія залишилася незмінною – 1600 гривень.
Пішов в районний пенсійний фонд. Вони стали на мене дивитися і кричать: а що я? Я нічого не знаю. Ви що? Ми вам добре нарахували.
Чому, маючи різний стаж і різні зарплати, усі троє отримують практично однакову мінімальну пенсію? Ніхто з них зрозуміти не може.
Хотілося б знати, звідки вони брали те нарахування, що одним додавали якусь енну суму, а одним мізер.
Яка різниця між тими людьми, які колись закінчили інститути і сиділи за столом, писали папери і мали зарплату 100 рублів, а я тяжко працювала, в 3 зміни я там працювала. На 300 рублів вони мають по 5 тисяч пенсії, по 4 тисячі, по 7 тисяч, я знаю. Нам 1,5 тисячі хватить.
Усі ці питання адресуємо моїй першій гості Ірині Ковпашко. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Ірина Ковпашко, заступник голови правління Пенсійного фонду України, вважає, що молодь уже сьогодні має продавати свою працю якнайдорожче, адже саме від зарплати залежить розмір майбутньої пенсії.
І одразу запрошую до дискусії Олега Пендзіна. Вітаю вас.
Добрий день.
Олег Пендзін, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, вважає, що пенсійна реформа не враховує інтереси тих, кому зараз 40-50 років, адже вони матимуть гірші умови розрахунку пенсійних виплат.
Ірино, мета пенсійної реформи – скасувати зрівняйлівку, правильно?
Це принаймні можливість при однакових показниках стажу і зарплати отримувати рівну пенсію, незалежно від того, коли людина вийшла на пенсію.
Чому тоді наші герої з різними умовами отримали практично однакову пенсію?
З 1 жовтня відбулося повноцінне осучаснення Тих пенсій, які призначені були раніше, ті, які ще призначалися при Радянському Союзі, за часів незалежності в 90-ті роки, і ті пенсії, які фактично не осучаснювалися і навіть не індексувалися, бо залежали лише від прожиткового мінімуму і не були об'єктом індексації.
Олеже, ви вважаєте, що пенсійна реформа не підвищила пенсії, а зменшила витрати пенсійного фонду. За даними прем'єра, 5 мільйонів пенсіонерів отримали понад 400 гривень надбавки. То хіба це не підвищені пенсії?
Оцей перерахунок на сьогоднішній момент в дійсності зменшив фактичну пенсію, яка призначається людині, на 35%. Тому що оцей коефіцієнт раніше говорив один рік стажу, 1,35% пенсії. Зараз один рік стажу, 1% пенсії. Тобто навіть якщо ви всі 35 років попрацювали і вийшли в 60 років на пенсію, ви все рівно не отримаєте більше 35% від вашої заробітної платні.
Разом з нашими героями, в яких різний стаж, але майже однакові пенсії, ми пішли до пенсійного фонду. Чи вдалося їм домогтися підвищення? Дивімося.
Марія Григорівна з чоловіком та сусідом ідуть до місцевого управління пенсійного фонду перевірити, чи правильно їм провели перерахунок. Можливо, вони заробили не більшу пенсію.
Коли людина мала, наприклад, 2,5 тисячі пенсії, її додали знову тут же 2,5 тисячі. Що вона більше працювала.
Розмір пенсії залежить від заробленого стажу та заробітної плати. Ваш загальний стаж становить 30 років, 11 місяців, 1 день. Зарплату враховано, як ви вже зрозуміли, за 60 місяців з 87 по 91 рік. Коефіцієнти заробітної плати за цей період є високі, не низькі. А і крім того, обов'язково враховується зарплата з 2000 року по 2004 рік. Там же коефіцієнти є нижчі, значно нижчі. З 1 жовтня у вас перерахунок проведений правильно.
Марія Григорівна цікавиться, чи є якісь способи збільшити її пенсію. Спеціаліст радить жінці принести довідку про зарплату за інший період роботи, коли платня була вища, або про те, що на пенсії ще працювала. Але таких паперів у Марії Григорівни немає.
Якщо б у вас було більше років стажу, ніж 30, то ваш коефіцієнт стажу був би більший і розмір пенсії був би більший.
Я попала в той млинок, коли почали скорочувати людей, виганяти на вулицю, і без роботи люди лишалися.
Я вас розумію.
Де я їх мала заробити?
Розумію вас. Мала заробити. Я вас розумію.
А от добавки до пенсії будуть далі. Ну що, ну саме, знаєте, що обідніше, хай стоїть на місце все, хай вони того не додають, тому що ціни підносяться. 1500, мені 500 гривень тільки на лікування. Кожного місяця, бо я мушу від тиску пити, від цукру пити, я залежна.
Так і не почувши нічого втішного, пенсіонерка виходить з кабінету. Услід за нею на аудієнцію до чиновниці поспішає сусід жінки Степан Якимович. Йому взагалі не додали ні копійки. За 45 років стажу він заробив 1600 гривень пенсії.
І ні копійки мені не підвищили. І інвалід першої групи. Які ціни зараз, я не годен собі купити таблетки. Що то далі буде зі мною?
Знервованого чоловіка прийшла заспокоювати начальниця пенсійного управління.
Зверніть увагу, яка ж заробітна плата. Вона, стаж є великий, а зарплата на сьогодні навіть не досягає мінімальної.
Мінімально.
Розумієте, коли на сьогодні мінімальна зарплата 3200, то у вас 1387.
Ви розумієте, що почали якраз в тих роках валити Україну.
Працюють над цим питанням саме тим громадянам, які мають великий стаж, а у вас досить великий стаж, але маленька заробітна плата, воно буде переглянуто.
І от вони знають.
Не отримавши нічого, крім обіцянок, розчарований виходить із кабінету і Степан Якимович. У коридорі пенсіонери ще довго обговорюють несправедливу, на їхню думку, пенсійну реформу. Втім, у чиновників пенсійного управління своє бачення ситуації. Скаржаться на роботодавців, які платять зарплату людям у конвертах. А через те, що офіційні виплати малі, пенсія виходить мізерна.
Сьогодні цю людину болить, що я працював, а за мене не платили. Кожен громадянин повинен на сьогодні розуміти, що його майбутнє в його руках. Він повинен відстоювати, що офіційна заробітна плата. Є зарплата, є стаж, є твій розмір пенсії.
Але порада ця може допомогти майбутнім пенсіонерам, а от Степана Якимовича і Марії Григорівни перспективи нерайдужні.
Ви чули, скільки людей в коридорі стояло якраз отого віку. І всі незадоволені нікому, або не додали, або додали копійки.
Натомість чоловікові Марії Григорівни пощастило більше. Пенсію йому пообіцяли перерахувати. Але коли, за рахунок чого? Можливо, і ви маєте право отримувати більше. Про це далі в програмі.
І так, за рахунок зменшення коефіцієнту з 1,35 до одинички пенсіонери втратили 35%. Скажіть прямо, це було зроблено спеціально, аби зменшити виплати?
Ні, це було зроблено для того, щоб підвищити отим 5 мільйонам, про яких ви вже сказали, які реально отримали не менше, ніж 400 Гривень підвищення своєї пенсії.
Але багато людей або взагалі не отримали перерахунку, або отримали до 400 гривень. Яка кількість таких пенсіонерів?
Є такі пенсіонери, але в кожному випадку формула, підхід і механізм розрахунку для кожної людини однаковий.
Кому вже цього місяця можуть підвищити пенсії, розкаже Микола Шамбір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Микола Шамбір, заступник міністра соціальної політики України, вважає, що пенсія – це не подарунок від держави. Людина має заробити її сама.
Пане Миколо, я хочу, щоб ви зараз відповіли мені на запитання просто як людина. Мінімальна пенсія сьогодні становить 1452 гривні. Чи достатньо цього, щоб прожити?
А мінімальна заробітна плата, яка була до 2017 року 1600 гривень, це достатньо для того, щоб прожити?
Ну, сьогодні ж вона 3200.
І саме на сьогоднішній день мінімальна заробітна плата уже у співвідношенні дає мінімальну пенсію.
Я хочу, щоб ви сказали не як чиновник, як людина. 1452 гривні. Чи достатньо сьогодні це для пенсіонера, щоб прожити?
Це дуже мало. І ми з цим абсолютно погоджуємося.
Олеже, які ще підводні камені бачите у цій пенсійній реформі?
Давайте будемо відверті. Ми є в дійсності бідна країна, в бідній країні бідні пенсіонери. Так не буває по-інакшому, тому що пенсіонер живе за рахунок того, що платить сьогодні нині працююча людина. І тому, в принципі, я розумію ту ситуацію, яка є сьогодні у наших урядовців. Їм фізично немає звідки брати грошей. Воно бідні викручуються, як можуть.
Далі ми розповімо, кому вже цього місяця можуть підвищити пенсії. Головна тема знає, куди йти, щоб перевірити, чи правильно вам нарахували. Наші журналісти долучились до розрахунків і готові розповісти, куди нести 100 гривень сьогодні, щоб отримати більшу пенсію завтра.
Я думала ж тільки про одне, що я нарешті на пенсії буду забезпечена.
Я начал просто-напросто считать, подсчитывать, и я никак не мог выйти на ту сумму, которую я получаю.
І я зараз ось з надією прийшла.
Бувають такі випадки, що набагато більше. І на 2, і на 3 тисячі.
Служби це в мене пенсія, ну, наша вам вона.
А у вас яка пенсія, якщо не секрет?